Купальний сезон нібито закінчився, а люди продовжують тонути. За даними співробітників Старобільського відділення МНС, за останній тиждень врятовано дві людини, які ледве не попрощалися з життям у річці. Перше повідомлення надійшло 16 вересня від мешканця Старобільська, що став свідком того, як чоловік, знаходячись у воді, кличе на допомогу. При прибутті на місце рятувальників було встановлено, що чоловік знаходився у стані алкогольного сп'яніння, в результаті чого не зміг самотужки знайти берег річки. Постраждалим виявився мешканець села Булавинівка. Громадянин від подальшої допомоги відмовився і пішов у невідомому напрямку. А за тиждень, 25 вересня, рятувальному підрозділу і бригаді швидкої допомоги прийшлося знову демонструвати оперативність, аби врятувати рибалку, який в районі стадіону «Колос» випав з човна та самотужки не зміг залізти в човен. І в цьому випадку не обійшлося без оковитої, тож будьте обережні та не вживайте алкогольних напоїв під час відпочинку біля води.